Перша вправа із трьох на лікті, якщо ви працюєте прямо в офісі, от просто не відходячи. Ми починаємо всередину прокручувати, бачите, руку прям закладаємо. І у вас має, знаєте, таке от відчуття, що вам важкувато. Прям прокручуйте. двадцять правою, двадцять лівою. І потім працюємо назовні, теж починаємо з кисті. Я записувала дванадцятихвилинні руханки на руки взимку двадцять п'ятого року, можете в мене погортати. В інстаграмі є в шапці хайлайтси руки, така, е, значочок руки. І е, вони не такі вже й прості. Воно, коли ти поробиш так два-три підходи, е, то прям оживає все навколо цього суглоба. Нагадую, суглобу потрібно живлення. Живлення дається за рахунок руху, тому треба робити ці вправи.